Вітаю вас! З вами я, традиційно Крістіна Коссова. Сьогодні будемо переглядати свіжі новини. Хто на мене не підписаний, буду рада новим підписникам, а ми поїхали. Росня почала підготовку до чергового масованого ракетного удару. Протягом дня відбулися рейси літаків на аеродромі стратегічної авіації. Вантаж – крилаті ракети. Крім цього, ворог підтягує балістичні ракети до своїх наземних установок, готуючи їх до комбінованого ракетного обстрілу. Давайте подивимося в найближчий час, чи готує ворог масований ракетний обстріл на Україну, і переглянемо точки, куди це може бути, якщо готує. Чи готує ворог масований обстріл? Масований обстріл він готує. Значить, ворога цікавлять деякі точки України. Зараз будемо переглядати, які. Це буде комбінований обстріл. О, дивіться, навіть падають мені, вилітають карти. Що падає? Так, комбінований обстріл. Дивіться. Зараз, зараз, зараз. Планує зачепити наші важливі стратегічні точки. Не знаю, чи це якісь АЕС. Ну, давайте глянемо. Так, по справедливості захоче влучити, можливо, у нашу енергосистему. Давайте переглянемо взагалі, куди це може полетіти. Куди це може полетіти? Дивіться, не фонить мені Західна Україна, не бачу тут нічого такого. Мені не подобається Київ та область, може прилетіти. Мені не подобається Чернігів, область. Мені фонить дуже сильно Запоріжжя, Сумська область так само, Харків, Дніпро. Ці міста можуть потерпати від масованого удару, тому, будь ласочка, будьте обережні. І випадають карти цілий день мені сьогодні.
Давайте ми переглянемо ще таке питання. Наскільки сильний цей може бути удар взагалі, який він? Я перепрошую, я ще не сказала, що мені фонить Кривий Ріг. Мені фонить Кривий Ріг так само дуже сильно, там так само є якісь інфраструктури. 95-й квартал, не забуваємо, що це є день народження Зеленського, і при якомусь святі, тобто при якомусь святі можуть бути нанесені удари, тому що Путін трошечки поміняв свою стратегію, адже йому запахло, ну, не те, що смаженим, а запахло йому, що його можливості обмежуються, і не такий він всемогутній, тому десь останні якісь конвульсії хвора людина може виражати ось такими нападками, які я тільки що переглянула. Давайте глянемо таке питання. Всі, хто відповідав за допомогу в Україні в Пентагоні, звільнено, відсторонено або переведено. Давайте глянемо, як взагалі така ситуація, як вона буде для нас, для України. Чи це добре, чи це не є добре? Чим це для нас вийде? Ви знаєте, ну, зрозуміло, що ми завжди переживаємо, тому що не знаємо наперед, як воно проіграється. Так, ці люди звільнені, вони більше не повернуться. В загальному я бачу, що це зроблено спеціально, ми не можемо знати чому. Поставлені зовсім інші люди, які все ж таки наближають нас до вирішення якихось питань. Детально я не можу вам сказати, можливо, ми переглянемо це трошки, згодом. Але це для нас непоганий знак. Для нас зараз дуже багато буде нових моментів, які ми будемо переглядати кожен день, адже з приходом Трампа дуже багато чого поміняється. Він однозначно захоче доказати нам, що він та людина, яка може врятувати світ від того деспота, диктатора і демона. Для нас, українців, це на руку. Він як президент, нехай як людина, як чоловік, нехай доказує все, що завгодно і втішає якісь певні свої амбіції, нам це тільки на руку. Отже, Отже, таке звільнення так само ми відчуємо трошки згодом, що це нам піде тільки в плюс. Хочу переглянути з вами такий випадок, який стався у Білій Церкві з тією дівчинкою. Хотіла закликати всіх батьків, щоб наглядали за своїми дітьми, щоб мали з ними емоційний зв'язок. Подивіться, будь ласка, яка відбулася жахлива історія. Давайте переглянемо її, чому вона відбулася, чим вона закінчиться і який буде розвиток подій біля тої бідолашної дівчини і взагалі, що це було. Давайте глянемо істинну причину, чому так відбулося в цій компанії. Діти, які абсолютно не мають ніякого авторитету. Діти, які не мають, я не говорю про те, що це не благополучні сім'ї, але у чому виражається благополуччя сімейне, це ще є питання. Діти, для яких батьки не являються авторитетами. Діти, які отримують якісь цінності, якісь певні моменти, якими вони живуть, отримують на вулиці. Дивіться, наркотики, закладки. Тут навіть іде розпусне, певне життя і вседозволеність з малого віку. Діти, які нічого не бояться. Що ж ця бідна дівчинка там біля них забула? Вона виявилася біля них у ролі жертви. Так як ми знаємо, що дівчинка є переселенка, можливо, вона підтягнулася до тої компанії, яка була сильніша. А вони, як вовки, на неї напали і почали жерти. Я дуже закликаю на місці цих батьків звернути увагу, тому що в країні, де ми потерпаємо від ворога, подивіться, будь ласка, на нашу молодь. Там дітям було від 10 до 16 років. Будь ласочка, зверніть увагу, чи курять ваші діти, що вони вживають, чому вони мають такий великий допуск до неможливих речей. Будь ласочка, попробуйте сконтролювати своїх дітей. Давайте глянемо, чи буде покарання цим дітям і взагалі, що буде далі. Дивіться, на маму цієї дочки буде створений тиск, її не захочуть чи підкупити, чи щоб вона мовчала, залякування, щоб не було ніякої заяви. На жаль, я не бачу покарання цим малолітнім виродкам, по-інакшому я назвати їх не можу. Я би закликала усіх батьків, хто дотичний до якихось таких ситуацій, діти чиїх потерпали, нехай оприлюднять цих дітей, нехай країна знає, хто тут росте, тому що не може ця історія пройти повз, не може.
Не бачу я покарання, не бачу я особливо ніякої тюрми і нікого не буде осуджено. Тому давайте, дорогенькі мої, не спускати цю історію. Якщо ця мама потребує якоїсь допомоги, тому що я бачу, що вона, бідолага, потерпає свою певну сімейну ситуацію і не може доньці, дівчинці, яка постраждала, надати того материнського захисту, тому що вона на даний момент є ослаблена енергетично. Якщо мама потребує моєї допомоги, ви можете їй передати, або вона може мене знайти, і я обов'язково по своєму фаху її підтягну і допоможу. Адже в такий важкий час ми не можемо кинути людину у біді, чоловік якої захищає нашу країну, малолітні обдовбані виродки напали на дитину. Це недопустимо і це неможливо. Тому я чим зможу зі своєї сторони допоможу і хотіла закликати всіх батьків. Будь ласка, ви повинні мати емоційний зв'язок зі своїми дітьми і бути для них бодай би в чомусь авторитетом. Задайте, будь ласка, собі одне питання, яке є дуже важливе. Чим ви, мама або тато, являєтесь прикладом для своєї дитини? Чим і чого ви її навчили? Коли ви глибоко зазирнете всередину себе, і коли ви зможете надати собі таке питання, верніше відповідь на це питання, вам стане більш зрозуміло, являєтесь ви авторитетом для своєї дитини чи ні. Якщо ви не являєтесь, то де ваша дитина черпає для себе сенси життя? В телевізорі, в тіктоці, у воєнних новинах? Будь ласочка, задумайтесь за це. Була рада з вами сьогодні поговорити, поспівпрацювати. Чекайте мене у наступних моїх коротеньких новинах. Ми побачимось.